Україну накрили сильні дощі. Міста буквально пливуть, вулиці перетворюються на ріки, водії рахують збитки.
О, Сума обійдеться приблизно десь сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень.
Як отримати відшкодування за затоплене авто? Дивіться далі у сюжеті. Два дні тому Олександр їхав столичною дорогою, як раптом провалився у глибоку калюжу, яку не помітив через зливу. Удар був настільки сильним, що з-під капота пішов дим.
Причина — підігнутий шатун, і почав поршень задерти по втулки. Тобто, ну, під заміну двигатель. Сума обійдеться приблизно десь сто двадцять — сто тридцять тисяч гривень.
Чоловік не застрахував машину, тому ремонт оплатить з власної кишені. І він такий не один.
Стараюся об'їжджати, де великі водойми появляються на дорогах, об'їжджаю їх. О, або ж перечікую, поки вода, рівень води спаде, тоді тільки їду. О, автомобіль, е, кліренс невисокий, щоб ризикувати, переїжджати там, де джипи проїжджають.
Така штука є, як аквапланування. А при цьому може зривати колеса і тоді може занести. Тому якщо треба на великій швидкості заїхати в велику калюжу, потрібно заїжджати всіма колесами.
Якщо річки на дорозі не уникнути, фахівці рекомендують триматися центру дороги, там нижчий рівень води. Якщо вода таки потрапила всередину авто, то краще машину доставити до С Т О на евакуаторі. Домашні методи просушити авто, відкривши двері, чи висушування феном, не допоможуть.
Найбільше страждають вузли і агрегати, дивлячись, яке, яка ступінь затоплення. Якщо затопило, наприклад, по арки автомобілі, машина стояла отак от довгий час, і це автомобіль повнопривідний, то обов'язково треба звернути увагу на диференціали, на мости.
Про пошкодження автомобіля негайно повідомте страхову компанію. Для оформлення компенсації треба надати фото або відеодокази та залучити незалежного експерта, який оцінить збитки. Якщо машина постраждала на платному паркінгу, то ремонт має компенсувати його власник.
Перш за все, потрібно зрозуміти, кому належить цей паркінг або в кого він перебуває на балансі. Далі ми викликаємо працівників поліції або Де Ес Ен Ес, або інші компетентні органи, робимо фото-відеофіксацію, за можливості беремо відповідних свідків і звертаємося з відповідною претензією або з позовом до власника, або балансоутримувача.
Фахівці радять не зволікати з оформленням заявки, адже це може вплинути на терміни та розмір виплат. А ще краще заздалегідь ознайомтеся з умовами страхування вашого авто, адже поліс може не покрити збитки з категорії форс-мажор, в яку часто якраз і вписують зливу або повінь.